У ресторані. Вам який борщ? Зелений, червоний або, може, по-домашньому? Давайте по-домашньому. Офіціант приносить тарілку з борщем, ставить на стіл зі словами: Де ж ти вештався всю ніч, сволото, всю молодість мені спаскудив? Жери вже! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Куме, а ваш пес кусається? Заходьте, куме, заходьте. Мені й самому цікаво. Він у мене лише другий день. Летять на літаку німець, француз та росіянин. Німець висовує руку в ілюмінатора, через 20 секунд витягає назад і каже: «Над Німеччиною летимо». Чому? А бачите, вся рука чорна. Це дим від заводів. Через півгодини француз робить те саме і через хвилину витягає руку і каже: «Над Францією пролітаємо». Чому? А відчуваєте, рука парфумом пахне. Через годину росіянин висовує руку в ілюмінатор і в ту ж секунду протягає назад. Ха! А ось і Росія матінка. Але ж як так швидко зрозумів? Годинника вкрали. Чоловік із дружиною йде вулицею. Якийсь незнайомий чоловік елегантно знімає капелюх і вітається. Ти бачила, який інтелігентний чоловік? Інтелігентний? Та тим знав би, як він хропе. Чоловік дружині: Слухай, наш сусід-полковник справжній придурок. З чого ти взяв? Я йому сказав, що у мене народився синочок, а він мені відповів: радий старатися.